Чи чули ви про вибухи в Запорізькій області? Ну. Ну, що ви про це думаєте? Мандець! Що я думаю? Скоро у нас буде. А що ви чули про те, що в Запорізькій області ввели контртерористичні заходи? Нічого я не чув. По телеку я нічого не говоряв. Ага, взагалі нічого не чуть. Ну, я слухаю передачі про контртерористичні акції Запоріжжя, я не слухав вообще. людям, которым интересно, чтобы Запорожье разгорелось тоже, что в Донецке. Естественно, им выгодно наши блокпосты немножко Ясно. подорвать. Да. А по поводу Дельтабанка, там вообще непонятно кто, потому что это могут сделать чуть ли не сами сотрудники, чтобы к ним меньше было претензий, <laughs> чтобы меньше людей было под Дельтабанком. Чуть много новин про то, что люди и Навіть не знаю, що робити. Звичайний громадянин, який ходить по вулиці, навіть не може нічого зробити, щоб це припинити. А наша влада нічого не робить. С Азова дзвонили, сказали, що етапова. Ага. І що ви справді все думаєте? Кому це вигідно, хто це робить? У мене 10 років. Ну, Лет 30 туризму. Вот так всеми этими делами интересуюсь. И кому выгодно, знают всех. А что делать? Честно говоря, я сторонник радикалист.